Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. І сьогодні хочу чогось смачненького. Чесно скажу, це експеримент. Перший раз таке готую. Чесно кажучи, рецепту такого ніде не дивилася, можливо, і є. Ну, на базі того, що я колись готувала за класичним рецептом, згущене молоко. І плюс, так як ми додаємо крохмаль, ось я підготувала крохмаль в креми. Думаю, що має получитися за півгодинки, ну максимум хвилин сорок, смачна варена згущенка. Тому що у мене є вже місяців три чи чотири пиляться ось такі коржі вафлі, вони вже аж пилюкою припали. Ну, я протерла, звичайно. І хоча термін придатності тут до двадцять четвертого року четвертого місяця, але все одно, коли дивишся на них, вафлі – це така страва, смаколик, десерт з дитинства, його завжди хочеться. А як є своє домашнє молочко, то чому би не спробувати зварити згущенку? Я тут процідила сімсот грам молока, туди додаю триста п'ятдесят грам цукру і відправляю одразу, щоб воно кипіло. Закипить і на самий малесенький вогонь хвилин п'ятнадцять буде варитися. Так, давайте, щоб дарма час не займало. Ось так висипали і відправляємо. А тим часом, поки молочко прогрівається з цукром, хочу ще похизуватися ось таким хлібчиком. Спекла дві ось такі паляниці. Вони невисокі, але дуже-дуже смачні. Випікала на кислому молоці, грам сто води добавила, розчинила дріжджі, а все решта кисле молоко. Ось такий смачний хліб, неймовірний молочний смак в нього виходить. Злегка така кислинка. Це треба, друзі, спробувати. Один мінус в ньому, що він трішки крихковатий. Але подивіться, ось такий дюрчастий і дуже-дуже, я думаю, що корисний. Корисний, звичайно, тому що це домашнє. Молочко зварилося, уварилося. І зараз сюди додаю чайну ложечку соди.
Воно починає дуже шипіти, підніматися. Постійно потрібно помішувати, відправляємо знову на вогонь. І ще дамо поваритися хвилин десять, так як я довше вже уварювала молоко з цукром. Поки молочко там уварюється, сюди у мисочку я всипала, можна було залишити, але я забулася, цукру дві ложки і дві ложки крохмалю. Краще брати картопляний. Я спробую сьогодні з кукурудзяним. Кукурудзяний не дає такої плотності. Картопляний в цьому ділі, мені здається, було би краще. І зараз розмішаємо. Ось так добренько розтираємо, щоб крохмаль не ловився грудочками. І додала сюди дві столові ложечки води. Бачите, цукор розчиняється і робиться ось така юшка, така рідка водичка. Ось так. Добренько вимішуємо, чекаємо, коли наша згущенка, молочко, набуде приємного кольору, яке нам хочеться. Темніша, світліша, то вже різниці немає. Ну, шановні мої друзі, такого рецепту в мене ще не було. <laughs> Він мав можливість бути, мабуть, найгіршим рецептом. Але дуже приємний такий карамельний аромат, який мені нагадав, що я готую сьогодні е, страву якусь, згущенку. Тому що позвонила до мене, зателефонувала ще одна подруга, і ми з нею слово за слово, ну, я думаю, ви розумієте, да? У кожного таке буває. Е, поварилося воно у мене ще не десять хвилин, а ще півгодинки. Бачите, ось такий гарний коричневий колір, світло-коричневий. Аромат такий, як цукерки колись були. І іриски, киць-киць або муму. Хто пам'ятає, то це. Зараз додаю сюди ось цей крохмальчик.
Так, крохмаль додала. Ось, дивіться, ось так його помішую. І тепер п'ять хвилин проварюю, помішуючи, аби воно загустіло. Ось я доварила, цей раз не відволікалася. І бачите, ось така густа згущенка получилася. Тепер залишаю до повного охолодження і будемо пробувати перемащувати вафельки. Як ви гадаєте, удався мій експеримент чи ні? Ну ось, починала варити уранці, закінчую вже ввечері. А скоріше навіть сказати ніч. У нас пів одинадцятої. Результат, друзі, я вам скажу, не такий, який би я хотіла. Бачите, трішки вона рідковата. Але якщо будете використовувати картопляний крохмаль, згущенка буде набагато така густіша. Кукурудзяний не дає тієї густоти, що потрібно. Але дуже і дуже смачно. Дуже смачно. Підготувала мисочку, зараз відкриваю вафлі і будемо намащувати, куштувати, як воно буде ось такий тортик вафельний. За цей день сьогодні сталося стільки подій. Ну, у селі, як то кажуть, не скучно жити. Завжди є якісь проблеми, є чим зайнятися. Так як в мене згущенка не така густа, тому розм'якшене масло я не додаю. Хоча, можливо, і не всі його додають. Зазвичай у вкуповану згущене молоко варене додаю розм'якшене масло. Все, тортик готовий, я його перемастила. Згущенка залишилася, коржики також, тому що це вже не хотілося би, звичайно, пити, їсти, але так як ми дуже довго були на дворі, переносили воду, в нас злива була в теплицю, тому так, вечеряємо трішки пізніше. Зараз я це поставлю в холодильник, тому що охолоджувалося і майже цілий день ця згущенка стояла у мене просто на кухні, а зараз спека, літо, тому, можливо, вона трохи і така рідковата. Але не думаю, що холодильник аж дуже їй чимось поможе.
Так як це вафельний тортик, він не потребує чекати. Перемастили і одразу треба його куштувати. Нарізала ось такими шматочками, так саме колись в дитинстві моєму нарізали. От такі ромбики, трикутнички. Бачите, видно, що соковито, багато начинки. Ну і скуштуємо. Друзі, це смачно. Спробуйте, у кого є своє домашнє молочко, а тим більше це натуральний продукт, ви самі власноруч приготуєте. Тому пишемо коментарі, які у вас є рецепти згущеного молока. Цікаво мені буде послухати. Підписуємось на канал, поширюємо відео, ставимо вподобайочки. Миру, добра, друзі! Пока-пока!